Христос народився. Дорога церква. Ми вже чули сьогодні, попередній брат вже читав один уривок, який відкриває е, Різдво з однієї сторони, саме як е, прийшли мудреці. І там він читав один момент, який я буду згадувати. Я по, по плану хотів читати обидва ці уривки. Це другий розділ Матвія і другий розділ Луки. Але так як один вже був зачитаний, я не буду повторювати. Але ми згадаємо про цей момент, про те, як прийшли мудреці і чим це супроводжувалося. А зараз я хочу для нас разом, щоб ми вникнули в Писання. Це буде Євангеліє від Луки, другий розділ. Ми будемо читати з першого по двадцятий вірші. Відкрийте, будь ласка, ваші Біблії. Якщо ви не маєте, ви можете спостерігати за екраном. Ви все зможете бачити. Отож, читаємо Слово Боже. Євангеліє від Луки, другий розділ, з першого вірша. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклали його. Бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєму І побачимо, що сталося там, про що сповістив нам нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їх, їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Добре знайома, багато разів прочитана вами, почута вами історія. Здавалося б, ну, нічого нового, все звичне, все відоме, знайоме. Хоча, якщо уважно дивитися, завжди можна щось для себе відкривати. Я коли вчився в університеті, я був частиною студентського такого, такої спілки християн. І нас працівники завжди закликали і вчили, запам'ятайте, якщо дуже уважно придивлятися в Слово Боже, і якщо ретельно вдивлятися, ви завжди побачите для себе щось нове. Завжди. Це закон. Якщо вникати в Слово Боже, ти завжди побачиш щось цікаве і нове. І в цій історії завжди можеш щось побачити. Я сьогодні зверну увагу на два ключових моменти, на які я для себе якось по-новому подивився. І один момент буде з Євангелії від е, Матвія, те, що читав брат Петро, а один з е, того, що я прочитав з Євангелія від Луки. Перший момент, чи ви зауважили, його не чекали. Його не чекали. І другий момент, як наслідок від цього, для нього не знайшлося місця. Для нього не знайшлося місця. Сьогодні день радості. І ми добре зробили, що прийшли для того, щоб порадіти, щоб нагадати собі ці славні події. Тому що наслідки від цих подій ми навіть не можемо уявити. Його не чекали. І в цьому і дивина. Народ ізраїльський, який стільки говорив про це, стільки досліджував Писання, стільки берегли пророцтва, здавалося б, чекав. Коли прийшов час, виявилося, він прийшов невчасно.
І ніби знали, куди має прийти. Ми читали в попередньому уривку. Коли прийшли мудреці в місто, то Ірод не бідкався. Слухайте, що ж це могло би означати? Що це за нове явище, цар якийсь? Е, він задає дуже чітке питання первосвященникам. Де народився Христос? У нього не було ніяких питань, сумнівів, ілюзій. Мова йде про Христа, про Месію. Виявилося, прийшов невчасно. Знали, куди має прийти, знали і були попереджені ж. Прийшли ж мудреці. Коли прийшли в Єрусалим, читаємо, все місто стривожилося. Стривожився Ірод, і все місто стривожилося. Прийшов рух. Як це так? Ми, євреї, ми центр духовності. Ми центр всього того, що називається Боже святе. Ми ті, що зна- маємо знання і розуміння. І ми не в курсі. До нас приходять чужинці. Халдеї. Ви ж зрозумієте, для любого ізраїльтянина ці люди халдеї були. Безбожники. Бо вони не є частиною ізраїльського народу. Як вони можуть знати про живого Бога? Ми знаємо про живого Бога. А як вони можуть знати про нього? Чи хтось повірив? Єдиний, хто ми бачимо, чітко повірив і чітко згодився з тим, що вони говорять правду, це цар Ірод. Бо він той, хто потім послідовні його кроки свідчить про те, що він був твердо переконаний, що люди, пришельці йому сказали конкретну правдиву річ. Ну, якщо б він сумнівався, він ж би не робив тих вчинків, які потім він зробив. І не вмив би свої руки кров'ю, якби мав якийсь сумнів або думав, що його обдурили, чи розіграли з ним жарт. Можна ж було сприйняти їхнє повідомлення як, ну, невдалий жарт. Ну, прийшли якісь халдеї. Що вони там їли, що вони там пили в себе, не знаємо. Ну, прибачилися якісь їм галюцинації зіркові. Побачили якусь зірку, пішли бродити по світу, шукати пригод на власну голову. Можна ж було сприймати так? Можна. Всі в Єрусалимі могли відреагувати на повідомлення мудреців таким самим чином, як вони потім реагували, реагували на свідоцтво сліпого, який говорив їм про Ісуса. Він казав, так, це Він мене зцілив. І як реагували оточуючі на свідоцтво цієї людини? Вони йому казали, ти весь у гріхах родився, і чи тобі нас учити?
Ці халдеї всі в гріхах народилися і прийшли нас вчити про Месію? Могли так сказати? Скоріше всього, що так вони і подумали. Тому що місто, керівництво, духовне керівництво, лідери нації жодним чином не відреагували на це, на цей прихід чужинців і їхні повідомлення. Погуділи, попереживали трошки і заспокоїлись. І повна тиша. Нічого Писання не говорить про те, чи хтось вирішив піти перевірити. Ну, а чи дійсно те, що говорять ці чужинці, воно має якесь підґрунтя під собою? Нічого цього не бачимо. Не чекали. Тому, кому, тому, кому потрібно було знати про час і добу відвідин, не знали. А ті, хто не, зна... не повинні би були, ті були готові. Його не чекали. І другий момент. Для нього не було місця. І ми читали в Луки. Як наслідок того, що не чекали, коли прийшлося шукати місце для нього, де б йому народитися, де б він міг прийти в цей світ, виявилося буквально, немає місця. І то було у всіх аспектах буття людей. Йому не було місця в їхніх головах, в їхньому розумінні писань, пророцтв. Ніхто не міг містити, як це так. Ми розуміємо, ми читаємо. Ми знаємо, як це має бути. А тут він прийшов без нашого відання. Ну це не вміщається в нашу голову. Як таке може бути? Дійсно, це однозначно це неправда. Не народився. Не було готовності, не було місця в їхніх головах. Не було їхнє місця у їхніх серцях. Нікого не йокнуло. Ну нікого не йокнуло. Прийшли мудреці. Ніхто не пішов перевіряти, я це вже говорив. Ніхто не перейнявся думкою. А може ми щось не зрозуміли? Давайте підемо, давайте подивимося, чи правду сказали. Занепокоївся Єрусалим, і як занепокоївся, так і заспокоївся. Чому? Байдуже. Усім байдуже.
І третій момент, буквально фізично, йому не було місця, де народитися. Ніхто не був готовий прийняти Марію. Пожертвувати чимось своїм ради того, щоб прийняти, щоб вона мала місце, де народити. В результаті народилося там, де ми нормально не можемо собі уявити, що приходить людина. Будь-яка, будь-хто з наших жінок. Ну, ми не уявляємо в таких умовах народжувати. Не було місця. Я читав один кумедний випадок, він трапився в Європі під час святкування Різдва. Я не пам'ятаю, чи це було в якійсь церкві, чи це було в якійсь школі. Але дітки відіграли сценку народження Христа. І за сценарієм, ну, один хлопчинка грав роль цього керівника готелю, ну, цього заїжджого двору, як каже Писання. І по сценарію він повинен був відмовити Марії і направити їх в хлів. Хлопчина поламав сценарій. Він відкрив їм двері, запустив їх додому і віддав їй свою кімнату і своє ліжко для Марії. Я не знаю, чим сценка там закінчилася, як вони викрутилися. Але це цікавий момент. У хлопчини так хлопець перейнявся, в серці була готовність, було місце для Ісуса. Він не зміг зіграти інакше. Дивина, хлопчина не зміг зіграти інакше. Але тоді в Ізраїлі місця для Ісуса не знайшлося. Як справи у нас з вами, у нашого народу? Ми називаємо себе віруючими. Ми говоримо, що Ісус, Господь, Він є спас. Чи є так насправді? Ізраїльтяни себе називали віруючими людьми. І вони називали Месію своїм Господом і Паном. Коли дійшло діло до діла, виявилося, він невчасно. Вони не готові. Вони не чекають, і для нього немає місця. Для чого він прийшов? Хіба для того, щоб дати привід ще для одного свята? Щоб була ще одна нагода накрити стіл і погоститися? Коли ми зустрічаємо Різдво в наших великих колах наших родин, кого більше, в кого менше, наших, з нашими друзями, що ми святкуємо?
Чи святкуємо ми прихід того, хто повністю змінив хід історії людей? Бога сильного Отця вічності, бо саме так описує Ісуса пророк. Чи ми святкуємо прихід маленького і немічного немовляти, який жодним чином не впливає на моє життя? Ніколи не зауважили, як ми в нашій культурі, нашого народу, у нас існує ця звичка е, називати всіх навколо себе російською мовою уменьшительно-ласкательно. У нас, я шукав український еквівалент, як описати цей термін, не, не знайшов. Уменьшительно-ласкательно. Тобто Ігорчик, синуля, мамуся, доця і так далі. Тобто ми робимо людей зразу такими маленькими, гарненькими. Ніколи не чули, як ми так само звертаємося до, до Бога. Бозя народився. Бозя народився. І ми робимо з великого Бога, від чийого голосу тремтять гори, такого маленького, пухнастого, який ніяким чином на моє життя не впливає. Він такий маленький, гарний. Біда ізраїльтян була в тому, що вони не розпізнали часу свого їх відвідин. Вони чекали Месію, великого і могутнього. І він прийшов, парадокс, він прийшов. Але він прийшов трішки не так, як вони чекали. Він прийшов у вигляді маленького і немічного немовляти. У нас може виникнути подібна проблема. І ми можемо не розпізнавати свого часу. І ми можемо святкувати маленького і немічного Ісусика, який лежить у яслах. В той час, коли святкувати нам потрібно великого і могутнього Спасителя світу, який скоро знову прийде. Так Ісая пророкував і говорив: дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І це правда. Більше двох тисяч років назад він народився. Дитя народилося нам. Але сьогодні він же далеко не дитя.
Павло про це, про це саме пробуючи донести до филип'ян, пишучи їм листа, він говорить: Він, тобто Ісус, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людину, як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'я вклонялося коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь. Чи розуміємо ми це, дорогі присутні? Ми сьогодні святкуємо народження Ісуса. І добре робимо. Але ми святкуємо сьогодні день народження Ісуса, якому дана всяка влада. І перед чиїм іменем вклоняються всі істоти, небесні, земні і підземні. І він же не той маленький немічний, але саме такий, як пророк про нього писав. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, цар царів і пан панів. Ось кого ми святкуємо. Так для чого він прийшов? Згусток того його цілі його приходу. Написано в золотому вірші Біблії. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я хочу показати, хотів би вам показати вам це на простій е, картинці, на простому такому малюнку, схемі, яка називається «Міст». Ви зможете бачити це на екрані. На початку Бог створив людину для того, щоб мати з нею спілкування. І ми були в ідеальній гармонії разом з ним. Написано, що людина кожен день зустрічалася з Богом лицем в лице, розмовляючи про холоді дня. І ці стосунки були наповнені гармонією і любов'ю. Але любі стосунки неможливі, наповнені любові і гармонії, неможливі без того, щоб не було права відмовитися від тих стосунків. І це було саме те, що ми зробили. Ми сказали йому, що ми хочемо попробувати жити без тебе. І цим ми викопали прірву між Богом і собою. Більшість з нас прекрасно розуміють, що щось в нашому житті не так. І ми пробуємо чимось компенсувати свою недостачу.
Ми робимо якісь благочинні, благочинні справи. Ми ходимо до церкви. Ми зі шкіри вилазимо, стараючись бути добрими і гарними. Але нічого цього недостатньо, щоб досягнути до Бога. Але заплата за все це смерть, за всі наші гріхи, за всі наші вчинки, які ми робимо без Нього. І ось дивлячись на цю безпорадність людини, бо в цьому стані ми абсолютно безпорадні, Бог щось зробив для нас те, що ми ніколи самі не могли би зробити. Він вирішив побудувати міст, який з'єднає, закриє собою цю прірву. І зробив він це, пославши Христа, який народився для того, щоб померти за людину і взяти на себе смертний вирок, який ми заслуговували. І після цього смерть вже над нами не має влади. Тому що Христос взяв на себе наш, нашу вину і нашу провину поніс. І сьогодні кожен з нас, стоячи на лівому боці, може по цьому мосту перейти і відновити свої стосунки з Богом. Отак почалися і мої стосунки з Ним, і кожного того, хто полюбив Його. Павло це зводить коротким твердженням. Вірним і гідним усякого сприйняття є слово, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішників. Оце суть і зміст того, для чого прийшов Ісус. Тебе і мене. Праведного нема ні одного. Ми всі відступили. Кожен пішов власною дорогою. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Нема праведного ні одного. І сьогодні Ісус не шукає вже гостинниці, де би йому народитися, чи хліва для народження. Він шукає готового серця, в якому він хоче народитися і жити в ньому. І принести з собою правдивий зміст життя. Павло говорить до нас, він писав до Єфеської церкви і говорить сьогодні до нас, що прагнення Христа, щоб Він через віру замешкав у ваших серцях. Це сьогодні прагне Господь. Замешкати у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зі всіма святими, що та ширина й довжина, і глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання. Чи є місце для Ісуса у твоєму серці?
Чи мешкає у ньому Ісус? Немає значення, як довго чи як часто ти ходиш до церкви. Можливо, дуже часто, а можливо, дуже рідко. Єдине, що має значення, чи пізнав ти Христову любов. І чи Він замешкав у твоєму серці. Можна багато знати і чути про Бога, і не знати Його особисто. Чи є Він паном твого життя? Чи прислухаєшся ти до Його порад, які Він дає тобі? Чи звіряєш ти своє життя по Його стандартах? Чи Його слово – це той вказівник твій? Якщо ні, то як Ізраїль колись, так ти сьогодні Ісуса не чекаєш. І ти повинен бути тверезий цього. Ти Його не чекаєш, і місця для Нього в твоєму житті немає. Він для тебе незнайомець. Можливо, цікавий, можливо, славний, можливо, дуже великий вчитель, але він для тебе незнайомець. Ти не знаєш, як це жити з ним, як жити ним. Але сьогодні все може змінитися. Сьогодні може стати тим днем, коли Ісус вірою замешкає в твоєму серці. Біблія говорить, що якщо зараз ти чуєш голос Духа Святого, то не роби затверділим свого серця. Ісус сказав, я прийшов кликати грішників до покаяння. Сьогодні Він говорить це для тебе. А покаяння означає усвідомити свою гріховність. Тому що якщо в серці не живе Ісус, у ньому живе гріх. Аксіома. Якщо не Ісус керує твоїм життям, то ним керує гріх, цей світ. Крапка. Другий – це попросити в нього пробачення за свої гріхи. А Біблія говорить, що він не людина. Якщо він щось говорить, він це робить. А він сказав, що якщо ми визнаємо наші гріхи, то він вірний і праведний, він пробачає. І він що сказав, те зробить. І третій момент покаяння означає запросити його у моє життя. Щоб він замешкав вірою в моєму серці. І він сказав, що той, хто його кличе, той буде спасений. Той, хто його закликає в своє життя, він не буде засоромлений. Якщо це те, що ти хочеш, друже, то сьогодні можна зробити це. Прямо зараз. Я прошу церкву всю встати.
Якщо серед нас є люди, які хочуть, щоб сьогоднішній день став днем, коли Ісус замешкає в вашому серці, ви можете це зробити. Для цього ви можете вийти наперед, і ми разом будемо з вами молитися. Церква буде молитися. Буде молитися, люба церква. Ласкавий Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ для того, щоб спасти грішників. І Павло пише, що він перший з них. І Біблія нагадує, що нема праведного ні одного. Ми всі потребуємо спасіння. І ти по своїй ласці й доброті зробив це, прийшовши дві тисячі років назад. Виключно для того, щоб спасти нас, щоб померти за нас, щоб заплатити за наші провини. Бо ми в нашому положенні абсолютно безпорадні. І ми нічого зробити не можемо, щоб покращити свій стан. Але ти по великій любові зробив це. І ми сьогодні віддаємо тобі шану і славу, якої ти гідний, за твоє велике народження, яке принесло таку велику надію для кожного. Питання тільки, чим ми приймаємо твій дарунок. Тому що твоє спасіння пропонується кожному, але небагато тих, хто хоче це взяти. Господь, якщо є в нашому залі такі люди, то ти не дай спокою. Нехай Дух Святий працює в серці. Говори до людини, бо нема нічого кращого, ніж віддати своє життя для тебе, щоб ти замешкав вірою в наших серцях. Бо це правдиве добро, приємність і досконалість. Господь, благослови, будь ласка, всю церкву кожну, щоб ми в наших родинах, в наших домах, наших друзями, з друзями, з сусідами, коли будемо святкувати ці дні, щоб ми раділи і щоб ми ділилися цією радістю з іншими. Яка це, яке це щастя жити з Богом. Ти будь прославлений, звеличений в житті нашому, в житті наших сімей. Нехай через наше життя Твоє ім'я буде прославлене. Ім'я Ісуса, яке вище над всяке ім'я. Тобі одному честь, Тобі одному хвала, Тобі одному поклоніння. На віки віків. Амінь.